Всім вітання, з вами я, Ольга Гуцал, і зараз ми проведемо коротенький обзор кабінета для того, щоб новачки і люди, які зареєструвались, дуже швидко зорієнтувалися, що там знаходиться, як дуже швидко зробити замовлення і як розібратися, якщо ви партнер. По-перше, хочу вас привітати з вашим правильним вибором, що ви стали партнером, вибрали такого потужного лідера в здоров'ї і в бізнесі для людей, як компанія PM-International, цим потужним продуктом FitLine. Тому ви вже з нами, і при реєстрації ви отримали партнерський номер і також пароль. Або ви робили реєстрацію саме, також він у вас є, прийшов вам на пошту. Вам потрібно його звідти взяти або перейти по цьому посиланні і залогуватись. Логуємося ми. Тут ми вводимо номер свій ID, а також пароль або електронну почту, немає різниці. Авторизуємося. Вам може здатись, що не дуже коректно звучить деякі назви. Чому це так? Тому що моя реєстрація в Польщі, і тому через Google переводчик, звичайно, переводить не завжди коректно. Деякі вирази взагалі не переводяться. Але це не має значення, це дуже легко зорієнтуватися, якщо ви будете в другій країні. Перше поле, яке відкривається, це партнерське поле, це зона, яка для людей, які розвиваються в цьому бізнесі, які будуть будувати структури і будуть отримувати комісійні винагороди, тому їм цікаво, як це, коли партнери, тому це якби робоча зона, це ваш кабінет. Тут завжди інформація, швидкі, які події мають бути зовсім незадовгим, також є історії успіху, самостійно подивитись. Друге поле, дуже <laughs> прикольно перевела, храніть. Храніть – це магазин. Магазин, тут продукція FitLine, де відкривається абсолютно вся продукція, в кожній країні може бути вона різна, в деяких більше, в деяких менше, але в цілому повністю все. Також ви можете подивитися по кваліфікації продукцію. Слідуючий йде або. Що таке або? Це абонемент, це якщо ви купляєте абонементи, зараз подивимося, які в нас є у Польщі. От скільки їх є, ви купляєте 3 набори одразу, і вам на кожних 3 місяці, на цього місяця ще місяці 2 вперед, проставляються пункти. Це дуже вигідно для бізнесу. І скажу так, що ці абонементи в кожній країні вони різні, і також умови різні. Наприклад, в Польщі ми отримуємо, платимо за все і отримуємо зразу 3 набори. Є країни, в тому числі європейські, точно так само в Америці, як воно включається як автошип. Ви не платите все одразу, ви платите тільки за один місяць, вам приходять 3 набори, і за послідуючі місяці з'являються у вас з карточки, списуються також гроші і з'являються пункти в той самий день, коли ви зробили цю покупку.
Магазин фанатів, спеціальні пропозиції, також це можете подивитись, також є ще спеціальні пропозиції акцій тут у різних країн, по-різному трошки відображається. Адміністрація. Адміністрація – це якби поле, де багато вашої інформації, ваших даних. Ваші дані ви можете змінити, замовлення, абонемент, який ви брали, пароль можете змінити, метод оплати, розрахунок комісійних – це якраз то поле, коли в кінці місяця у вас є два бонуси. Не два бонуси, бонусів багато насправді, але нараховуються як бонуси одною виплатою. Це бонуси, і є ще за цілий місяць, і також є ще такий бонус, який нараховується, ну, на протязі там максимум одного-двох днів. Слідуюче, дуже цікаве, це домени, це саме там, де вам треба взяти реферальне ваше посилання. Перше посилання – це клієнтське. Якщо ви скинете клієнту, він придбає будь-який продукт, вам в кінці місяця нарахується комісійна винагорода від 15 до 25%, в залежності в якій ви кваліфікації і в якому статусі. Слідуюче посилання – це посилання якби інформативне, але якщо клієнт зареєструється, він зареєструється як клієнт. І третє – це партнерське посилання, яке дає одразу 20% скидки, в залежності, як ви будете рухатись, ви можете отримати 30 і навіть більше скидки від компанії PM-International. Поїхали далі. Дуже крутенна штука, яку я не зустрічала ні в одній компанії. На кожен абсолютно товар є окреме реферальне посилання. Це дуже круто для тих людей, які рухаються в інтернеті, в онлайні можна закрутити хорошу воронку продажів і продавати, умовно кажучи, це прямі продажі тільки в онлайні, не виходячи, ніде не стоячи, нікому нічого не пропонуючи, а це працюєш абсолютно екологічно, і це мене надихає надзвичайно. Додаткова інформація тут відображається, ще які бонуси є, пенсійна програма, автопрограма, які є у нас також відпочинки. Це дивимося самостійно. Переходимо в це поле. Всі матеріали, які нам дає компанія, вони знаходяться саме в скачаті, зараз, ну, переводиться, вибачайте, але некоректно. Ви побачите, зорієнтуйтесь в своєму кабінеті. Тут можна по категоріям бізнес чи добавки заходити, також логотипи, все це можна скачувати і ним користуватись. Не то, що можна, потрібно цим користуватись. Також візитки пропустимо. Дуже <clears throat> хороша штука.
Про портал продвіження, просування. Тут компанія все вже зробила за нас. Дуже багато матеріалів підготовила, багато фотографій, якими можна користуватись і не виходячи, не наймаючи фотографа для того, щоб зробити фотографію якоїсь продукції. Вплоть до того, що на кожне є всі кольори, які ви використовували, ви можете їх копіювати, робити свої креативи також в канві, для того, щоб це було естетично гарно і щоб було воно все релевантно зі фото, які раніше було, то якби все компанія вже зробила. Окрім FitLine, також є матеріали і по Premium International, тут також ви продивитесь все самостійно, де ви теж можете взяти відеоматеріали, шаблони, от, наприклад, шаблони ось такі є. Це також самостійно, треба взяти з ручками своїми, пройтись і все вивчити. Також ці ж логотипи, які можна скачати звідси, подивитись самостійно. Далі у нас слідуюче, більше історії успіхів самостійно, дуже крутенна штука. От, наприклад, є це ПЛ, це Польща, де зареєстрована. Якщо ви зайдете, вам відкриються абсолютно всі країни, які є в компанії. В компанії наразі 46 відкритих, але це не обмежує в заробітках, тому що в невідкритих країнах також можна заробляти. Це дуже теж потужна річ, тому що дуже багато, поки не відкриється ринок, тоді тільки ви можете отримати виплати. То тут зовсім все по-іншому, тому можна ці накопичуватись ваші комісійні, і ви можете їх там згідно законодавства кожної країни знімати тоді, коли порахуєте потрібним, або одразу ж оформитись. Я хотіла звернути вашу увагу, що є такі трикутнички. Що це значить? То, що в цих Іспанії в материковій і островній різні налоги і податки різні, і тому ви можете побачити, що ціни будуть різні. Також, якщо у вас реєструється партнер з другої країни, ви можете подивитися зразу, наприклад, який є товар в цій країні, прийшовши на посилання, відкривається зразу кабінет. Вам єдине, що не відкриється, це партнерське поле, бо воно відкривається тільки в тій країні, де ви зареєстровані. А магазин ви спокійно можете зайти і оглянути, подивитись також, які абонементи є. От теж бачите, скільки багато це в Австрії ми зайшли, напевно, абонементів. Також тут можна змінити інформацію про себе. Хочу повернутися ще до реєстрації, щоб ви зорієнтувались. Останнє посилання це буде на реєстрацію партнера, коли ви переходите в правій стороні. От я реєструвала, останню реєстрацію робила Австралія, і тому вона в мене залишилась. Тут всі реєстрації проходять дуже швидко, і ви можете змінити тільки країну, і воно зразу зараз знайдемо Україну, наприклад, Україну, і воно зразу міняє вам і ціни, і показує, скільки це коштує саме в Україні. І реєстрація веде зразу на оплату в інтернеті. Взагалі, по всі послідуючі покупки дуже вигідно робити, дуже швидко. Це звичайний інтернет-магазин. З вами була я, Ольга Гуцал. Надіюсь вам, що дуже швидко донесла всю інформацію. Вам тепер потрібно тільки самостійно її довчити, пройтись по всім пунктам. Підписуйтесь на мій канал, не пропускайте ніяких новин, тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати нові відео. Також на каналі ви можете знайти відео на різних мовах. Заходьте, підписуйтесь. Щиро дякую. З вами була я, Ольга Гуцал.